Йоко Камікава сьогодні з візитом в Україні, і це пані міністр закордонних справ Японії. Приїхала вона в Київ сьогодні зранку, традиційно потягом Укрзалізниці. Ну і вже двічі ховалася вона у бомбосховищі. Звідти, до речі, і спільну прес-конференцію з українським колегою паном Кулебою вона проводила. Ну, один раз тривоги в Києві були, бо росіяни міги піднімали, другий раз була загроза ударів балістикою. З важливого, Японія запевняє, що буде і надалі нам допомагати. Ми тішимося, що маємо такого союзника, хто Росію ненавидить, ну, бо та забрала в них Курильські острови, хто і досі з Росією в стані війни. Бо офіційний мир між Токіо та Москвою і досі з Другої світової не підписаний. Ну, єдине що, знаємо, що Японія, як країна, яка в Другу світову була на боці Гітлера, то вона і досі не має своєї армії. Офіційно немає, зветься то сили оборони, хоча, як не крути, це дуже потужна, сучасна, ну я не знаю, як її назвати, все-таки армія, ну але зветься інакше – сили оборони. Утім, головно, що ця японська армія, вона нічим не може нам допомогти в плані зброї. Відомо, що у рамках візиту пані Камікава візьме участь у церемонії передачі великогабаритного енергетичного обладнання для допомоги Україні в підготовці до зими. Ну і крім того, зазначають у ем зе ес Японії, Камікава безпосередньо повідомить українській стороні, що Японія, цитую, рішуче продемонструє свою відданість відновленню та реконструкції України в рамках тісного державно-приватного партнерства. Бачите, все-таки більше акцент робиться вже на відбудові, більше акцент робиться на допомозі Україні з енергетикою. Але, на жаль, знову ж таки наголошую, не йдеться тут про зброю. Ну і оста- з останніх новин по цій темі бачимо, що Японія оголосила про внесення тридцяти семи мільйонів доларів до трастового фонду НАТО на системи виявлення безпілотних літальних апаратів в Україні. Бачите, не готова Японія безпосередньо нам допомагати, робить це через цей от трастовий фонд НАТО. Ну, так само, як і з ракетами до Петріоту, до речі. Японія має цю зброю, але Японія не готова була безпосередньо нам ті ракети напряму передати. Ні, вони ті ракети, свої ракети віддали Сполученим Штатам Америки, щоб Сполучені Штати Америки, в свою чергу, вже свої ракети до Петріотів нам віддали. Ну, тобто ми чудово, і всі чудово розуміють, що направду, звісно, йдеться про передачу Японію нам тих ракет. Але, бачите, оформлюють це все так, що начебто офіційний Токіо напряму до того відношення жодного немає. Але ми дуже дякуємо, що маємо такого союзника, який заявляє про те, що буде нас підтримувати, навіть якщо Сполучені Штати Америки, навіть якщо Європа припинять нам допомагати. Але це тому, і ще раз наголошую на цьому, що, напевно, все-таки Японія, як не крути, але вважає Росію своїм ворогом. Вони пам'ятають про Курильські острови, вони пам'ятають про те, що офіційний мир між Токіо і Москвою і дотепер не підписаний.
Майбутній, ну, напевно, зашквар року, що угорський прем'єр Віктор Орбан може стати тимчасовим президентом Євроради у разі відставки Шарля Мішеля. І от якщо цей чинний президент Європейської ради Шарль Мішель залишить свою посаду в липні, ну, як він раніше про це анонсував, бо він балотується у Європарламент, то лідери Є С мають швидко домовитися про наступника. Утім, якщо цим лідерам Є С не вдасться дійти згоди щодо наступника Шарля Мішеля, то головування у Європейській Раді, уявіть, тимчасово, але все-таки перейде до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Чому до нього? Ну, бо саме його країна і головуватиме на той момент у Раді Є С. Це відбудеться з липня і до грудня. Тобто, от так може статися, що цей Віктор Орбан, до якого у нас претензії, що він проросійський, що він антиукраїнський, то саме він може очолити цей от загальноєвропейський уряд. Ну і можете собі уявити, що він там наголовує. Ну, але ж і в Європи до нього претензії, що своєю політикою, яка йде в розріз загальноєвропейській політиці, він підриває саму ідею цього спільного існування Європи. Ну бо Є С, Європейський Союз, це євроспільнота, де всі разом вирішують спільні проблеми. Тоді як Орбан, навпаки, він додає Європі проблем, він зриває європейські спільні рішення, він діє всупереч загальноєвропейським тим рішенням. Він при цьому відстоює власні інтереси. Ну, може, ще при цьому він відстоює інтереси Угорщини, але не Європи. І цим усім він і шантажує Є С, але також він і показує, наскільки Європейський Союз тепер безпорадний у своєму нинішньому існуванні. І от дивіться, ця людина, яка все це робить, вона може Єврораду, європейський уряд тепер очолити аж на півроку. Ну, це, знаєте, наче пустити лисицю в курник. Це дико, це нелогічно, але саме таке на Європу, схоже, нині і очікує Віктор Орбан, який головує в європейському уряді.